Всім привіт, ви на каналі Tech Union, і сьогодні ми з вами поговоримо про новий Davinci Resolve дев'ятнадцять, що нового з'явилося, які функції нові і що зможе покращити вашу роботу. Давайте починати, поїхали. По-перше, це розпізнавання нашого відео, а саме тексту, який в нас є у відео. Що для цього потрібно зробити, це правою клавішу натиснути на наше відео, Audio Transcription, і у цій вкладці обрати Transcribe, але якщо у вас декілька спікерів, можете обрати Speaker Detection, трошки пізніше розповім, як це працює. В нас відбувається аналіз нашого відео, саме відео в нас невеличке, воно йде п'ять хвилин. І давайте знову ж таки подивимось, наскільки швидко в нас DaVinci зможе розпізнати це відео. Бачимо, що вже е, пише, що залишилось тридцять секунд, я думаю, що це досить швидко. Що це за функція і чому вона може бути корисна? Вона допомагає розпізнати текст на нашому відео, що дозволяє, по-перше, створити субтитри, а по-друге, це зручно монтувати відео, тобто якщо ви будете орієнтуватися по тексту, якщо ви знімали відео по сценарію, ви зможете дуже швидко нарізати це відео, якщо ви, наприклад, тільки починаєте монтувати і ще не орієнтуєтесь по вейвформам. А бачимо, що в мене тут з'явився текст, бачимо, що тут у нас з'явилося ім'я спікера, тому що я тестував цю функцію, але ми можемо його змінити, і в залежності від того, чи декілька у вас спікерів, чи один, тут в нас будуть з'являтися такі собі діалоги. Також ми можемо, натиснувши на будь-яке слово, перейти одразу на таймлінії до цього місця, це дуже зручно. І також ми можемо обрати якийсь текст і, наприклад, створити окреме відео, тобто нарізати його на такі шматочки. Ну і знову ж таки в нас є можливість зробити експорт у наших субтитрів, тобто обираємо, як в нас буде називатися наш файл, обираємо, куди ми його зберігаємо, можна обрати, скільки в нас максимально буде наших букв у лінії, також оскільки буде лінія одна чи дві, і створюємо ці субтитри. Останнє, що потрібно зробити, це просто завантажити їх до нашого DaVinci, і далі ми можемо просто перетягнути їх на таймлінію, і після цього,
Students learn to connect with the community and analyze important issues,
в принципі, все працює. Єдине, що в нас залишається зробити, це налаштувати якийсь візуальний, візуальну складову, тобто обрати там якийсь фон, змінити шрифт, і, в принципі, все в нас працює.
issues, problems.
Це дуже зручно, поки що це працює тільки з англійською, напевно, ще з декількома мовами, з українською, на жаль, поки що не працює, але я думаю, що у нових оновленнях це все зміниться. Ідемо далі. Наступне це в нас роботи у вкладці Color. По-перше, це вкладка ColorSlice. Я думаю, що про неї треба зробити окреме відео, але ми можемо тут працювати з відтінками, окремо можемо працювати зі шкірою. Бачимо, що ну, тут трошки в нас вона з волоссям зливається, але в цілому ми також можемо якісь налаштування змінювати. Ось, і наступне, що в нас з'явилося також у вкладці Color, це розумний Denoise. Ми можемо обрати тут Ultra N R і після цього натиснути на клавішу Analyze. Наш плагін обирає місце, де знаходить шум, і виставляє нам автоматично значення люма і хрома.
По нашим скопсам ми можемо бачити, що вмикаючи і вимикаючи в нас в тінях працює цей шумодав, тобто також ми можемо спробувати збільшити нашу картинку і бачимо так, що шумодав в нас працює. Тобто це можливість зробити шумодав на нашому відео досить зручно і швидко автоматичним режимом, а не підбираючи вручну ці значення. Доволі таки зручно. Коли в нас є декілька кліпів, ми можемо з них створювати групи, тобто, наприклад, створити групу один і далі вже працювати з group pre-clip або group post-clip. Але що ще зробили DaVinci? Вони зробили так звані стаки, тобто папки. Якщо ми перейдемо до налаштувань General Options і тут Node Stack Layers, ми можемо обрати, скільки е, цих леєрів нам потрібно зробити, наприклад, чотири. Можемо їх перейменувати, якщо нам це потрібно, натискаємо Save і бачимо, що в нас з'являється доволі таки багато доріжок, які можна редагувати на кожному кліпі окремо. Наприклад, в одному з слоїв ви робите сі ес ті, на іншому ви робите роботу з експозицією і тому подібне. Тобто ви можете розділити ці ноди по різним леєрам, це досить зручно. Знову ж таки, General Option, і тут обираємо, скільки нам потрібно цих леєрів. Ідемо далі. Також DaVinci зробили свій варіант Film Look, вони назвали цей плагін Film Look Creator, і тут в нас є досить багато різних пунктів, за допомогою яких ви можете зробити там плівковий ефект, зробити якусь креативну кольорокорекцію. Тобто тепер цей плагін є стандартний у DaVinci, і за допомогою нього ви доволі таки багато зможете змінити різних налаштувань. Що стосується вкладок, вони дуже схожі на плагін Dehazer, про який ми говорили, про який я розповідав. Можемо побачити, що тут плюс-мінус схожі налаштування, тому я думаю, що або DaVinci їх викупили, або просто зробили все по аналогії так само, як і це працювало у Dehazer, або у інших плагінів, схожих по такому же принципу. Але що є дана функція у студіо версії вже одразу після завантаження, це добре, тому що не потрібно витрачати гроші, докуповувати щось ще окремо. І тепер пропоную перейти до вкладки «Звук» і подивитися, що нового в нас з'явилося зі звуком. По-перше, хочу звернути вашу увагу на те, що у вкладці «Файл» тепер в нас також є інформація про звук. Ми можемо бачити наш лівий канал, ми можемо бачити, що знаходиться в нас в правому каналі. Тобто також раніше ця інформація в нас знаходилась у Clip Attributes, да, потрібно було це знайти тут, але зараз це в нас вже є все у вкладці «Файл». Тепер давайте знайду якийсь трек з музикою і поговоримо про ще нові цікаві функції. Наступне — це в нас можливість працювати з музикою. Ми маємо ось такий трек.
Labels blowing up my line and got me missing calls.
Тобто це звичайний трек, є голос, є музика, є барабани, є якийсь ритм і все інше. Обираємо нашу дорожку, і тут ми знаходимо таку функцію, як Music Remixer. Ми можемо обрати його налаштування, і тут можна працювати окремо з голосом, барабанами, басом, гітарою та іншими інструментами. Що можна зробити за допомогою цього штучного інтелекту?
Blowing up my line and got me missing calls. Told her you Give
Тобто ви можете змінювати музику під той настрій, який вам потрібно, і вносити ті зміни, які вам потрібно. Знову ж таки, в нас є кейфрейми, за допомогою яких ми можемо це робити, але чомусь на цій версії, як в е, відео, яке показує Blackmagic, в мене це не працює, тобто воно динамічно не змінюється. Якщо я роблю щось не так, напишіть про це в коментарях. Але це дуже зручний інструмент, за допомогою якого ви треки з голосом можете зробити треками без голосу. Чому б і ні, це дуже зручно. Наступна функція, про яку поговоримо, це можливість міксувати наше аудіо і розмовну доріжку. В нас є ось тут голос, там де говорить спікер, і є музика, але знову ж таки музика в нас на рівні зі спікером, і музику потрібно робити тихіше. Як ми робили це раніше? За допомогою Option затискали, виставляли ключі і робили ось таким чином. Але зараз з'явилась можливість це робити автоматично. Що для цього потрібно? Знову ж таки, переходимо у вкладку Fairlight, обираємо нашу аудіодоріжку, і нам потрібна вкладка Ducker. Нам потрібно обрати наш source, тобто доріжка, де в нас є наш мікрофон. Ми його обираємо, вмикаємо цей плагін і слухаємо, що відбувається.
Hey, look.
One project that college students dread is the capstone project, and for good reason.
Labels blowing up my line, it got me missing calls. Told her you ain't gotta hit me till you licking. Feel like X A V F.
Тобто, як ми чуємо, коли починає розмовляти людина, музика стає тихіше.
Baby, I be cooler than the mink weather.
But fear not.
І тут ми можемо налаштувати, скільки в нас буде затримка, тобто наскільки раніше вона буде в нас починати затихати.
In the mink weather.
But fear not.
F, baby, I be cooler than the mink weather.
But fear.
Тобто бачимо, що ми можемо налаштувати, наскільки вона буде раніше затихати, наскільки вона буде затримуватись після цього. Тобто досить багато налаштувань, які ви можете змінити. І таким чином, коли у вас буде починати говорити спікер, ви зможете налаштувати повністю цей момент і більше не потрібно проставляти ключі. Я вважаю, що це досить непогано. Наступна можливість, про яку хочу поговорити, це можливість чистити наш звук. У мене є ось така доріжка, да, вона з фоновою музикою, але ми також чуємо фоновий шум від нашого приміщення, тобто невеличке ехо.
But fear not. We know how to help you weather the storm and put.
Що ми можемо зробити? Раніше ми просто вмикали Voice Isolation, і в нас виходив ось такий результат.
But fear not. We know how to help you weather the storm and put together.
Бачимо, що без нього все ж таки ехо з'являється. Але зараз ми можемо обрати нашу доріжку і обрати ось цей діалог Separator, і тут налаштувати, що ми хочемо зробити. По-перше, вмикаємо і слухаємо, що і як працює.
But fear not. We know how to help you weather the storm and put together a compelling paper.
Ми бачимо, що окремо ми можемо е, залишити, наприклад, бекграунд або атмосферу, або вимкнути і те, і те. Також ми можемо залишити тільки бекграунд і атмосферу, тобто прибрати основний, основного нашого спікера. Навіщо це потрібно, не зрозуміло, але також дуже зручна функція. Тому зараз дуже зручно за допомогою цього штучного інтелекту ми можемо обробляти наш звук, і нам не потрібно багато різних додаткових плагінів. Все, що можна зробити, це за допомогою даного плагіну і за допомогою трьох кнопок. Просто прибираємо Ambience і Background або зводимо їх на мінімум, да, щоб все ж таки якась атмосфера в нас залишалася, і, в принципі, все. Звук оброблений, не потрібно його закидувати у всякий Adobe Podcast і тому подібне. Також, щоб, наприклад, кожного разу не треба було обирати аудіотреки, переходити в інспектор, ви можете їх вивести собі ось сюди в міксер. Для цього потрібно обрати трек еф ікс. Бачимо, що в нас тут деякі вже елементи з'являються, і Visible Track еф ікс, і тут можемо увімкнути Ducker і швидко його тут вмикати і налаштовувати. Це знову ж таки для швидкого доступу. Наступне нововведення, яке з'явилося, це панорама, але вона вже в три де. Тобто ми обираємо три де, Тобто ми обираємо три де, бачимо ось таке зображення, бачимо, як це працює з фронту, з сайду і з топу. Можемо обирати знову ж таки різні прев'ю варіанти і таким чином налаштовувати, як буде в нас ходити наш звук. Але ми можемо змінити наш тип треку, наприклад, вибрати п'ять і нуль. І таким чином в нас з'являються ще додаткові динаміки. То якщо ми будемо робити звук для якогось кінотеатру, ми тут зможемо почути цей п'ять і нуль, тобто що звук в нас є або спереду нас, або позаду нас. Це дуже зручна функція, тобто зараз за допомогою три де ви можете це налаштувати. Ну і остання функція, яку я продемонструю на схожому відео, яке було у Blackmagic в релізі, виглядає воно наступним чином. Як ми можемо бачити по ось цим показникам, в нас відео по гучності і по панорамі однакове, тобто воно нікуди не змінюється. Що ми робимо? Ми переходимо ось сюди, обираємо панорама і ел ар, для того, щоб бачити, як в нас вона буде змінюватись. І тепер обираємо з момент, в який ми хочемо зробити цю панораму. Далі переходимо сюди в налаштування, Show Tracker Controls, обираємо Left, Right, Auto і обираємо, наприклад, ми хочемо зробити цю панораму, виходячи від положення нашого літаку. І натискаємо на іконку для трекінгу, але нам потрібно обрати наше аудіо. Обираємо літак і натискаємо. Як ми бачимо, відбувається в наш трекінг, і тепер ми бачимо, що в нас панорама змінюється. Давайте дивитися ось сюди на наш міксер. І літак в нас стає гучніше в лівому вусі, тому що він стає ближче до лівого краю нашої картинки, тим самим і звук також повинен ставати голосніше. Ось така крута інтелектуальна функція, яка з'явилася також в новому DaVinci дев'ятнадцять. Ну і це, напевно, основні фішки, які я знайшов у релізі від Blackmagic. Напишіть в коментарях, що я забув або про що треба розповісти більш детально. Але я вважаю, що такі нововведення, як можливості розшифровки англійських відео, наприклад, я сподіваюся, що українську скоро додадуть, можливість також прибрати голос з музики або інші різні інструменти.
Також можливість працювати з кольором, додавати film look і можливості з аудіо, це дуже круто і, в принципі, це круті оновлення, які вже можна протестувати зараз, завантаживши собі дев'ятнадцяту версію DaVinci. Ну а якщо про щось хочете детально, напишіть про це в коментарях. З вами був Таня, канал Tech Union, всім па-па.